Перед вами три речення, і тільки два з них правильні. Які? Перше і третє речення. I used to live in Madrid і I am used to living in Madrid. Не дивлячись на те, що вони дуже схожі між собою і виглядають практично однаково, вони мають абсолютно різне значення і фундаментально відрізняються один від одного. Як? Розберемо в цьому відео. Hi everyone, welcome or welcome back. Сьогодні розберемо структури used to з інфінітивом, be used to, get used to з герундієм, яке вони мають значення, коли і як ми можемо їх використовувати. Буде розбір, трошки теорії, а також практика, тож обов'язково залишайтеся до кінця відео. Отже, речення I used to live in Madrid означає «я раніше жила у Мадриді». Ось цю структуру used to live, тобто used to разом з інфінітивом, ми будемо використовувати, коли хочемо сказати, що щось було раніше, щось було якимось раніше, ми щось робили раніше, а зараз так не є. Ось ця структура допомагає нам донести акцент саме на те, що є різниця, що раніше якось було інакше, а зараз зовсім по-іншому. І будуємо ми її за допомогою used to і інфінітиву. Дієслово у формі інфінітиву, початкова форма дієслова, так як ми його бачимо у словнику. Якщо хочете краще розібратися, що таке інфінітиви, коли його використовувати, у мене є окреме відео на цю тему. Отже, used to live – раніше жила. Used to like – раніше любила, раніше мені подобалось щось. Used to have – раніше мала. І коли я використовую цю структуру, мій співбесідник чітко чує, що так було раніше, а зараз інакше. Детальніше у реченнях. Наприклад, я можу сказати I used to eat meat, but now I'm vegetarian. Раніше я їла м'ясо, але тепер я вегетаріанка. Я говорю про свою past habit, звичку з минулого життя, звичка або рутина, якась дія, яку я робила раніше. І я можу додати but now I'm vegetarian, але зараз я вегетаріанка, а я можу просто сказати I used to eat meat. І крапка. І все, людині вже зрозуміло, що зараз я м'ясо вже не їм, тому що я сказала I used to eat meat. Раніше я їла м'ясо. Минула звичка, рутина, дія. Ella used to follow a keto diet. Раніше Елла притримувалася кето-дієти. І все, я вже чую, що зараз вона не слідує кето-дієті. Jack used to go to the gym every day. Ми зазвичай слово «раніше» ставимо на початок речення. Отже, я скажу: раніше Джек ходив до спортзалу кожного дня. І мені зрозуміло, що зараз якось інакше. Можливо, він ходить через день, можливо, він ходить раз на тиждень. Далі буде продовжуватися бесіда, я запитаю, а як тепер? А чи він взагалі ходить у спортзал? Але з цього речення я розумію, що кожного дня він ходив раніше. Зараз так не є. Отже, past habits – дії, які ми робили в минулому, або past states – стан, який у нас був у минулому. Наприклад, they used to live in a megapolis. Раніше вони жили у мегаполісі. Тут немає якоїсь конкретної дії, вони нічого не робили, вони просто жили, більш як стан, кондиція. Вони жили раніше у мегаполісі, but they moved, але вони переїхали. Maybe they moved to the countryside. Може, переїхали у сільську місцевість. Але я вже бачу і чую, що they used to live in a megapolis, значить, вони вже там не живуть у цьому мегаполісі. We used to have a car. Раніше в нас була машина. Раніше ми мали машину. Немає якоїсь повторювальної дії. Це більш як стан. Ми мали машину. But then we sold it. Але потім ми її продали. Чи то рутина, чи то стан, немає значення. Так чи інакше, акцент на те, що так було раніше, зараз так не є. Winters here used to be much colder than now. Зими тут раніше були набагато холодніші, ніж зараз. Winters used to be. Раніше зими були, і далі подальша інформація. Акцент на те, що так було раніше. Отже, used to live – раніше жила. А щодо структури used to live in, вже розбираємо, а ви тим часом поставте лайк цьому відео, щоб потім не забути. Отже, речення I am used to living in Madrid означає, що я звикла жити у Мадриді. Ця структура допомагає нам сказати про те, що ми звикли до чогось, ми призвичаїлись до чогось. Я звикла жити або звикла до життя у Мадриді. Ця структура будується за допомогою be used to або get used to разом з герундієм. Дослівно, я є звиклою до Життя. В нас в українській мові немає герундія, тому ми перекладаємо це як іменник до життя, або ми можемо сказати звикла жити через дієслово. Але в англійській мові це герундій. Звикла до що робіння, до якогось процесу. Наприклад, be get used to living, до життя, звикла жити, be used to working, до праці, працювати, звикла працювати, be used to having, звикла мати. Якщо вам необхідно розібратися, що таке герундій, в мене також є окреме відео на цю тему. Наприклад, таке речення I am used to cooking only vegetarian dishes. Я звикла готувати тільки вегетаріанські страви. Я раніше їла м'ясо, I used to eat meat. Тепер я вегетаріанка, і отже я звикла готувати вегетаріанські страви. Увага! Обов'язкові компоненти – це дієслово be або get і обов'язково закінчення ing, тобто ми маємо поставити герундій. Тоді в нас вийде повідомлення, що я звикла. Наприклад, he's just moved to the U K. Він щойно переїхав у Великобританію, в Об'єднане Королівство. До речі, у мене є дуже цікаве відео про назви країн. Чому ми говоримо Об'єднане Королівство, а потім Великобританія, як сказати англійською Голландія, чому Dutch – це не датчани, а хто такі Dutch. Обов'язково подивіться це відео, там дуже багато цікавинок. Отже, he's just moved to the U K and everything is so new for him. І все є таким новим для нього. For instance, наприклад, he is not used to driving on the left. Він не звик керувати авто по лівій стороні. В нас правосторонній рух, у Великобританії лівосторонній. Отже, він не звик, йому незвично, він не є звиклим до керування. Ось тут добре зрозуміло, що це саме процес used to driving, до чого робіння, до керування машиною, мається на увазі, по лівій стороні. Ще один приклад. It's not easy to get used to pronouncing the French R sound, but I am trying. Це не є легко звикнути to get used to, to get used to, звикнути до чого? Pronouncing, вимовляння, вимови французького звуку R. But I am trying. Але я намагаюся, я стараюся. Отже, be used to з герундієм або get used to з герундієм Звикнути. Зараз подивимося на ці речення у контрасті. Ще раз. I used to eat meat. Я раніше їла м'ясо. Used to і дієслово у формі інфінітива, в початковій формі. I got used to cooking. Got used to. Звикла до чого? До готування. Я звикла. I am used to до чого? До готування. Я є звиклою до готування. На українську мову ось ці два речення ми перекладемо абсолютно однаково. А в англійській мові трошечки інший акцент. I got used to cooking. Я говорю, що я звикла, тобто вже колись давно, декілька днів тому, тижнів тому, місяців тому я вже звикла. I am used to, я просто більше наголошую на те, що я є звиклою. Суть та сама. Але дієслово get дійсно дуже цікаво, воно часто допомагає нам передати ось ці різні акценти, різні нюанси в тому чи іншому повідомленні. У мене також є два окремих відео про дієслово get, тому що воно дуже цікаве і варто вашої уваги, тож обов'язково подивіться ті відео також. Тобто I used to eat – раніше їла. I am або got used to cooking – звикла. We used to work in the office. Раніше ми працювали в офісі. We are used to working from home. Ми звикли, ми є звиклими до працювання з дому. We got used to working from home. Ми звикли працювати з дому. А тепер практика. Перед вами речення, і вам необхідно обрати правильний варіант. Даю вам декілька секунд до того, як покажу правильну відповідь. Якщо вам потрібно більше часу, поставте відео на паузу. I've never driven an automatic car before. Я ніколи раніше не керував автоматичним авто. But I think... Тут має бути слово I. I think I... Скоро. Я скоро. Яка відповідь правильна? Увага! Говорю правильну відповідь. But I think I will get used to driving it soon. Я думаю, що я скоро звикну. Раніше ніколи не керував автоматичним авто, але думаю, що скоро я звикну. Наступне. Do you often exercise now? Exercise то означає робити вправи, мається на увазі фізичні вправи, робити зарядку, займатися спортом. Отже, ти зараз часто займаєшся спортом?
Not really. Та не дуже. I some cardio or yoga twice per week, but now I don't. Я кардіо та йогу двічі на тиждень, але тепер я цього не роблю. Який з варіантів правильний? Увага! Звичайно ж, я раніше робила трохи кардіо та йогу, but now I don't, а тепер не роблю. Тобто I used to do. I used to do some cardio or yoga, but now I don't. І ще одне речення. Тут буде дві правильні відповіді, тільки їх потрібно поставити у відповідні gaps, пропуски. Отже, говорю правильну відповідь. Увага! Kevin used to work in the office. Він раніше працював в офісі. But now he is used to working from home. А тепер він звик працювати з дому. Чи всі речення були правильні? Браво для вас! Якщо залишилися питання, обов'язково запитуйте. І якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити йому лайк. Це має велике значення і для мене, і для мого каналу. Дякую! А я сподіваюся побачити вас у наступному. Bye!